Вітаємо з перемогою.
Дякую.
Сьогодні класний матч від вашої команди. Повертаєтесь на шлях перемоги. Ось що скажете по грі в цілому?
Саме так. По грі можу сказати те, що дуже допоміг оці два швидких гола, можна, умовно кажучи. Вони дуже дали нам такий поштовх, що ми, ну, відчули цю впевненість, і впродовж гри ми тільки рухалися вперед і дійшли до закономірного результату 4-1.
Ваша команда класно грає з п'ятим.
Так.
Ось як вдається, як це напрацювало, тренували?
Ну да, на тренуванні напрацьовують, є окремі якісь моменти, які тренер, ну, Микита Лазикін, він напрацьовує, гравці це розуміють і доносять. Мені взагалі дуже подобається, як наша команда грає п'ятим, ну, захищається від п'ятого, тому я кайфую від цього, чесно.
Ви зіграєте в цьому сезоні?
Покаже час, тільки час.
Що скажете взагалі по чемпіонату? Які цілі в трійці будете? Тому що, в принципі, стартувала дуже потужно, потім якась така пауза була і зараз повертаєтесь знову.
Да. Ну, дивіться, стартували дуже потужно, тому що нам, як вам сказати, нам попалися такі суперники, які на той час були тільки якби молода команда Десна і Віатек. Вони, ну, тільки, можливо, тільки зібралися, і ми якось на одній хвилі їх виграли. Ну, дуже нас спіткав оцей третій гол з ПБФ, ой, з ПБФ, з Директом, який ми пропустили, він дуже так нас підвів. Ну, ми з командою, як вам сказати, ми домовлялися, що якщо ми зачепимось з ПБФ, то наступний матч дуже вирішальний буде з Ukraine. Першу якби частину ми виконали, ми виграли у ПБФ, все, зараз тільки налаштовуємося. От з цієї секунди, як закінчилась гра, ми налаштовуємося тільки на ПБФ.
Вам дякую.
Да, дякую.